Земля восени. Після теплого літа настає осінь. Осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Восени рослини й тварини готуються до настання зими. Це час збирання врожаю. Птахи збираються у зграї і летять у теплі краї. Ведмеді готують собі барліг для зимової сплячки, вистилають його сухою травою. Восени погода часто похмура, небо затягнуте хмарами, дощить. Під килимом з опалого листя пробиваються гриби. Їх багато в осінньому лісі – білі, красноголовці, підберезники, опеньки, рижики. Білка утеплює дупло, запасає на зиму гриби і горіхи. Восени на дубах дозрівають жолуді, ними дуже люблять ласувати дикі кабани.